Друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми йдемо в ліцей номер сімнадцять міста Ірпінь, в якому ми висаджували разом з Флоріум тюльпани. Восени я показував на своєму каналі, як це відбувалося. І ось зараз початок травня. Дуже цікаво буде подивитися, які, ну, як виглядають квіти, клумба в цілому, яку висаджували наші діточки. А поки ми йдемо, друзі, я хочу так трішки показати вам. Це парк Незнайка, Ірпінський парк, багато парків в Ірпіні. Парк Незнайка один з найкращих в Ірпіні, по моєму такому власному, будемо так казати, переконанню. Хоча дуже багато парків чудових в Ірпіні. Парк письменників подобається, центральний парк, все доглянуто. І важко повірити, що саме це місто, Ірпінь, ще рік тому було в окупації. Що ліцей, в який ми зараз ідемо, був частково зруйнований, але зараз він вже відновлений і там навчаються діти. Сьогодні неділя, тому вряд чи ми дітей побачимо. Давайте поки подивимось на цей чудовий парк. Ось так все облаштовано, все доглянуто, все пострижено. Ну, краса, краса. Недільний ранок, людей майже немає сьогодні, всі відпочивають. Багато інсталяцій, а ось і Незнайка. Друзі, чому парк Незнайка? Я вам хочу сказати, тому що саме в Ірпені автор цієї книжки Носов жив, працював, писав цю книжку про Незнайку, пригоди Незнайки. Я думаю, ви все знаєте цю книжку з дитинства. І тому назвали на його честь ім'ям цього видатного письменника. Яка краса! Дійсно не віриться, що рік тому тут лунали вибухи. Багато дерев побито, до речі. Ну, зараз саме в цієї частині я не можу показати. Але в багатьох парках побиті дерева, побиті воронками, вибухами. Є багато шрамів війни, які залишились. Більшість їх вже прибрали, щоб вони не були нагадуванням, не травмували дітей. Я вірю, що вся Україна в найближчому часі звільниться від цього лиха і все буде добре так само, як стало, стало добре зараз, ось як ви бачите на своїх екранах. І ось ми підходимо до ліцею. Ось, бачите, він вже там виглядає.
Взагалі Ірпінь нам подобається, чудове місто європейське, в якому багато молоді живе, багато діточок. Місто доглянуте, красиве. Хотілося б, щоб всі міста України були схожі на Ірпінь, на Бучу. Буча також красивенне місто. Всюди тротуари. Ось по цих тротуарах діточки ходять в школу. А це вже територія ліцею. Ось така вона зелена. Друзі, я вже бачу тюльпани. Не знаю, чи відкрита калітка, тому що сьогодні неділя. Відкрита, я вже бачу, відкрита. А ось і клумба. Дивіться на цю клумбу, на цю красу, яку хлопці з Флоріуму подарували українським школам, українським діточкам. Ось ми заходимо. Зараз подивимось. Дивіться, повністю криша була зруйнована в минулому році. Поставили сонячні батареї, кришу, дах змінили. І ось ця клумба, саме на неї ми висаджували тюльпани.
Algo en mí cambió al oír tu voz. Algo en mí despertó que estaba dormido. Algo en mí revivió. Pensé que lo había perdido. Contigo se abrió mi corazón. Mi alma cerrada como el frío invierno. A pesar de que afuera florecía el jazmín, sentí vibrar tu voz.
Слава Україні! Ірпінь, ви неймовірні! Дякую!
Це щось таке не, неповториме, да. Можливо, діточки <laughs> висаджували не так, як потрібно по всім загально прийнятим правилам, але це вартує того, щоб вирощувати таку красу.
Нагадаю, для тих, хто не знає, восени всім школам України по тисячі цибулин тюльпанів дарували нідерландські фермери через інтернет-магазин рослин Флоріум. Співорганізація. Організовували власники магазину Флоріум, домовлялися з фермерами Нідерландів. І потім вже це все робилось за рахунок Флоріуму, доставка, транспортування, пересилка, логістика. Це також багато клопоту було, але це того варто. Друзі, подивіться на ці квіти, на ці. Це все вирощено в Нідерландах і доїхало до нас, до українців. Я знаю, що в цьому проєкті від Флоріума Flow for School, назва цього благодійного проєкту, прийняли участь більше десяти тисяч шкіл України. Я посилання залишу внизу в описі під цим відео, друзі. Приймайте участь, не будьте байдужими, будьте активними. Давайте цю красу нести в нашу країну разом. Ми коли висаджували, підписали діточки прапори України і відправили їх самому найбільшим спонсорам цієї акції в Нідерланди. Наші українські прапори з підписами та побажаннями наших українських діточок. Згадайте, друзі, це була пізня осінь, і яку зиму ми з вами пережили. Ми пережили, ну, жахливу зиму, яка для України була найважчою, я так вважаю, за всі роки незалежності. Без світла Ірпінь сидів точно так же, можливо, навіть і більше, ніж деякі інші міста України. Але прийшла весна і розквітли оці квіти. Так само розквітла наша країна. Віримо в це. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.